Дорослі діти, час прийшов нам відпочити. Вже за лічені хвилини прийде казка на гостини. Але перед тим, як потрапити в казку, я хочу перевірити, чи чули ви коли-небудь, чи розповідали вам дорослі казочки?
Да. Да.
Розповідали. Добре, тоді давайте ми перевіримо, чи знаєте ви казки, про які будуть розповідати наші учениці Карінка та Інга. Відповідає тільки садочок. Домовилися?
Да.
Домовилися, прошу.
А в лисиці було чотири доньки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. Що це за казка?
Ну, дітки чули таку казочку?
Да.
Так, а як вона називається? Ні, в Колобкові не було котика. Допомагають школярі. Ріпка? Ні, це не ріпка. Молодець, це котик і півник. Далі.
Сховалися за клунею і раптом бачить, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, така красуня, тільки що кривенька. Що це за казка?
Так, садочок. Кривенька дівчинка перетворилася на пташку і все робила в хаті. Чув садочок про таку казочку?
Да.
Ні. Знає А клас, казка.
Казали.
Зеленка.
Тетяна Олександрівна, казали тут.
Звичайно.
Дівчинка казала.
Криве.
Да?
Вибачте, я не почула. Мені треба трошки голосніше говорити, бо я як в тій казці про червону шапочку, як той вовк, щоб він не дочував. Домовилися?
Мишенята було тільки знають, що танцюють та співають, а півнику до сліда встане, всіх піснею збудить та й до роботи вернеться. Що це за казка?
Так. Що це за казочка? Таку, напевно, не чули або чули. Ну, молодець, мишенятка, наші верка круть, умнічка.
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водичі крапельку, тільки пила, тільки їла. Що це за казка?
Що у нас за тваринка голодна була завжди?
Це
Коза дереза, звичайно, це кізонька наша або казка коза дереза.
вже їх шестеро, уже таким тісно, що й нікуди, коли це. Тріщать кущі, вилазить ведмідь. Що це за казка?
Це Ні. Там теж багато героїв, але це не семеро козенят. А ну, хто прийшов спочатку, я показую. Ведмідь. Ведмідь. А потім пішов у-у-у, вовк. А потім зайчик. А потім хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Свинька, кабан дикий. Ну, хтось пізнав казочку? А ну, разом всі сказали? Рукавичка. Це казка «Рукавичка». От бачите, дітки, ми ще не всі казочки читали. Тому потрібно прийти до школи. І тут вам їх вчителі будуть читати щодня. І ви дізнаєтесь багато чого цікавого і нового. А зараз готові слухати казку? Отже, слухаємо. Не з-за моря голубого, не з-за пагорба крутого, з України казка родом нашим складена народом. Там численні є герої, а поки що їх лиш троє. Вийшли казку розпочати. Що ж, давайте зустрічати. Оплески.
Люблять всі мене в народі, виросла я на городі. Навесні дід посадив, а сьогодні витягнути захотів.
Це в селі було одному. У малесенькому домі, літ багато, чи то мало, дід і баба проживали. Вдвох частесенько сиділи, про проблеми гомоніли. А сьогодні дощ скінчився. Дід на небо подивився, вирішив позвати бабу погуляти у двір на лаву.
Дощ пройшов, город полив, від роботи нас звільнив. Я б газетку почитав.
Краще б ріпку ти зірвав, я би каші наварила.
Л- Добре, баба, вговорила. Ой, виросла у мене така ріпка, та така велика, що самому мені її не витягнути. Ну що ж, давайте покличемо бабу. Бабо, бабо, йди.
Ріпку витягнути допоможи!
Суботу, я прийду сюди в суботу і в неділю теж на працю, іменини тут відзначу, Новий рік, Різдво і Пасху, ночувати тут, будь ласка, якщо навіть захворію чи зірву, що озвірію, батьки мабуть обіду, у відпустку не поїду, все пахатиму на дяді, що не так, то буду градом на роботі, буду жити і нічого не просити, ні поблажок, ані премій, мабуть, шеф мій просто.
Ой, діду, ти ж знаєш, що без інтернету я нічого не можу зробити. Дай я спершу в гуглі пошукаю. Так, так, так. О, знайшла. Треба тягнути всім разом.
Давай спробуємо. Ой-ой-ой, щось у нас зовсім не виходить. Давай, давайте покличемо внучку, вона нам точно допоможе.
Внучко, внучко, йди но сюди, ріпку витягнути допоможи.
Діду, бабо, не сперечайтеся. Я краще викладу ріпку в тік-ток. Може, хтось із моїх підписників підкаже, як її витягнути. Привіт, друзі! Це знову я, ваша улюблена блогерка внучка. У діда на городі виросла ріпка. Та така велика, хто знає, як її витягнути. Пишіть коментарі. Поки підписники дають коментарі, давайте самі спробуємо витягнути ріпку. Ой-ой-ой, щось у нас зовсім не виходить. О, так, згадав. Давайте покличемо собачку. Вона нам точно допоможе.
Точно, наша собачка завжди в тренді. Вона нам точно допоможе. Собачко, собачко, йди но сюди, ріпку витягнути допоможи.
Ну що у вас тут сталося? Ріпка застрягла. Не проблема. Допоможу. Але спочатку потрібно зробити фото для інстаграму. Ну що, всі готові?
Ну все, фото для інстаграму зробила, можна і рібку витягати.
Ой-ой-ой, щось у нас зовсім не виходить. А поки собачка виставляє фото в інстаграм, спробуємо покликати кішку. Кішко, кішко, йди но сюди, рібку витягнути допоможи.
А що тут у вас таке цікавеньке? О, ви бачили? Тут новий додаток, який називається «Як правильно витягнути рібку». Так, давайте загрузимо його. О, у мене вийшло, але, на жаль, лише віртуально.
Та залиш нам вже свій планшет, краще рібку витягнути допоможи.
Ну добре, добре, давайте всі разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Баба є, внучка є, собачка є, кішка є. Хто іще залишився?
Мишка!
Мишко, мишко!
Мишко, йди но сюди, рібку витягнути допоможи.
Що тут сталося?
Треба допомога. Та я вже все знаю. В мене в залі багато моїх друзів. Вони нам точно допоможуть. Але потрібно, щоб ми всі разом порахували. Готові? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ура! Ура! Наше відео в TikTok набрало тисячу переглядів. Всі в захваті від нашої сучасної рібки.
А Google написав, що ми справжні герої.
Ось так допомогли нам сучасні технології витягнути рібку.
Ну що, дітки, сподобалась вам казочка? А за це, що ви були такі слухняні, посидіть, Ріпка хоче вас пригостити цукерками. Будь ласка.